Всім привіт! З вами я, психолог Олена Шпундра, і сьогодні ви почуєте те, чого ще ніде не чули. Принаймні перший з українських ютуберів я сьогодні намалюю вам портрет Джей Ді Венса, віце-президента Сполучених Штатів Америки, одного з трьох наймолодших віце-президентів і на зараз другої людини Сполучених Штатів Америки після Дональда Трампа. Свій психологічний портрет я буду базувати на автобіографічній книзі Джей Ді Венса, яка була опублікована в дві тисячі шістнадцятому році і називається Hillbilly Elegy. І також вона була трошки згодом екранізована. Фільм має таку саму назву. Я прочитала книгу, я подивилась фільм. Там достатньо, як для психолога, інформації про ментальність соціальної групи, з якої походить Джей Ді Венс, достатньо інформації про його родину, родинні зв'язки, які правила і сценарії будувались, існували в цій родині, які травми Джей Ді Венс отримав, будучи дитиною саме в цій родині. Ми з вами проаналізуємо всю цю інформацію для того, щоб дати відповідь на питання, які взагалі слабкі сторони особистості і, відповідно, кандидатури Джей Ді Венса, які сильні його сторони, яка йому притаманна поведінка і що потрібно робити, змоделюємо ситуацію, якщо хочеш отримати його в союзники, і що треба робити навпаки для того, щоб спровокувати його і викликати якісь такі компрометуючі політика, тим більше такого високого рівня, реакції. Але перш ніж я почну, будь ласка, підпишіться на мій канал. Я дуже хочу добити кількість підписників зараз до тридцяти тисяч, а потім рухатись до п'ятдесяти. І дуже скоро такі відео я буду робити тільки для підписників і спонсорів мого каналу. Тож підпишіться, будь ласка, не забудьте поставити добрик, а також по ходу того, як ви слухаєте, діліться своїми думками, пишіть коментарі. І далі в кінці відео я задам вам кілька питань. І дуже хочу прочитати відповіді на них. Тож ми починаємо.